І наступне питання – це в різному, це питання щодо збільшення відсотку мобілізації відсотку бронювання військовозобов'язаних працівників системи правосуддя на рівні не меншому, ніж для інших державних органів. Ну, я коротко доповім, що до нас надходить велика кількість листів від судів, у яких вони, зокрема, зазначають про те, що наразі фактично відмовляють у бронюванні більше ніж 50% працівників апаратів судів, помічників судів, тобто працівників, які працюють в судовій системі. Як нам стало відомо, на одному із засідань міжвідомчої робочої групи з питань організації призову військовозобов'язаних громадян на військову службу, зокрема, розглядалося питання щодо збільшення відсотку бронювання, назву, наприклад, для органів прокуратури в обсязі до 80%, для Держаудитслужби до 95%, Національній поліції до 100%. Це щодо працівників поліції, які носять погони, тобто проходять службу. Щодо інших працівників поліції, які є вільнонайманими чи обіймають посади державної служби, то цей відсоток 80%. Тобто для інших органів державної влади по факту погоджується йде погодження на збільшення цього відсотку не менше, ніж до 80%. На цьому ж засіданні розглядалося питання звернення Служби судової охорони, яка теж просила по аналогії з поліцією збільшити відсоток бронювання до 100%. І наразі це питання відкладено, тобто воно не розглянуто. Тут логіка яка? Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, Служба судової охорони є правоохоронним органом, у своїй діяльності керується статутом Національної поліції в частині, що не суперечить законодавству про судоустрій і статус суддів. Тобто вони, по суті, працівники Служби судової охорони прирівняні до поліцейських, як за регулюванням їхньої діяльності, так і за навіть соціальним захистом. І зазначено так само, що і заробітна плата має бути не нижче, ніж у працівників поліції. Тому ми виступаємо з такою пропозицією, що Має бути якийсь єдиний підхід. Якщо поліцейським відсоток цей збільшується до 100%, то і служби судової охорони необхідно цей відсоток теж встановити на не меншому рівні. Також у рішенні йдеться мова про наших працівників апаратів судів. Ми згадуємо також і про органи суддівського врядування, Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію, про те, що їм теж потрібно збільшити відсоток бронювання до 80%, ну, по аналогії з іншими державними органами. Ну, наразі скажу, що всі ті звернення, які ми направляли до Міністерства оборони, ми отримували звернення від судів, ми направляли. Наразі Міноборони займає позицію щодо недоцільності взагалі збільшення. А тут хочу нагадати, що відповідно до чинного порядку бронювання допускається саме для працівників поліції, БЕП, НАБУ, ДБР, судів, теж там згадується збільшення відсотку бронювання понад 50%, але за окремим рішенням міністра оборони, ну, Міністерства оборони. Тому, з огляду на те, що ми маємо певну таку позицію вже від Міноборони, на жаль, невтішну для нас, то ми все ж таки винесли це питання на обговорення Ради суддів і пропонуємо ініціювати вже, щоб це було рішення Ради, не просто мій лист, який я направляв, перед Міністерством оборони питання щодо перегляду обсягів бронювання і забезпечити його не на рівні не меншому, ніж для інших державних органів. А саме 100% для працівників Служби судової охорони та для працівників апаратів судів, Державної судової адміністрації, територіальних управлінь, ВРП, Вищої кваліфікаційної комісії, Нацшколи не менше, ніж 80%. Це шлях, який ми можемо зараз пройти. Теоретично, якщо Міноборони на це погоджується, то не потрібно навіть вносити жодних змін до чинного порядку бронювання, і це може працювати. Також ми все ж таки, з огляду на те, що Міноборони може і не погодиться з нашим рішенням і свою позицію не змінить, то ми ініціюємо все ж таки, звертаємось до міжвідомчої робочої групи, яка є консультативно-дорадчим органом при Кабінету міністрів, з тим, щоби відповідно розширили обсяги бронювання, тобто, можливо, це буде відбуватися шляхом внесення відповідних змін, щоб це було прямо в постанові чітко прописано оці відсотки, які ми говоримо. Тому що наразі начебто закладали і народні депутати в закон про мобілізацію, в постанові зазначена можливість збільшення цього відсотку більш ніж 50, але Міноборони поки що навіть на декілька відсотків не погоджує збільшити відповідний обсяг.
Також пропонується звернутися до Вищої ради правосуддя, Верховного суду, Вищої кваліфікаційної комісії, тобто всіх установ системи правосуддя, які зацікавлені у розгляді цих питань, для того, щоб вони цю нашу ініціативу опрацювали і за можливості підтримали. Я думаю, що якщо це буде спільна позиція усіх нас, то і це питання буде набагато легше вирішити. Ось такий проект рішення вам пропонується. Чи будуть, ну і ще хочу сказати, да, що це питання вже перезріло. Ну, як з'ясувалося, насправді ми згадуємо Державну судову адміністрацію сьогодні, насправді цим питанням ніхто, по суті, не займався. Це питання вирішувалось виключно для працівників Служби судової охорони і тільки через те, що цим займалося дійсно керівництво Служби судової охорони, і все. Тобто ми наразі тут висловлюємо позицію за всю судову систему, по суті, тому що ми розуміємо, що якщо 28 лютого, а 28 лютого будуть фактично, я зараз скажу, як точно це зазначено, були внесені зміни в відповідний порядок бронювання, і цими змінами передбачено, що всі відстрочки, які були надані раніше, вони будуть чинними до 28 лише лютого. Тобто, якщо це питання не буде вирішено до 28 лютого, то умовно в суді, де заброньовано вже більше 50% по факту людей, то вони можуть бути мобілізовані. Це буде катастрофою, я думаю, для судової системи і може призвести до колапсу. Колеги, чи будуть якісь зауваження до запропонованого проекту рішення? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за, прошу проголосувати. У нас 21 вже бере член Ради суддів по відеозв'язку і четверо тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І чат мені включіть. Чат 18, 19. Так. І 22, 23, 24 голоси за. Хто проти, шановні колеги? Немає. Хто утримався? Немає. Отже, колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. Рішення прийнято. Оголошую. Дякую вам за роботу. Бережімо один одного, бережемо близьких. До побачення, шановні колеги.